Ми маємо підстави для перерахунку вашого грошового забезпечення. І якщо на 24 рік ми з вами тоді рахували, умовно кажучи, у полковника Міноборони з вислугою років 30, да, відповідно, грошове забезпечення, з якого мала б обчислюватися пенсія, мало становити приблизно 103 тисячі гривень, і відповідна пенсія 82 тисячі гривень. Це без індексації, просто тіло пенсії. То в 26-му році той самий полковник з 51-м, здається, я тоді рахувала, тарифним розрядом для посадового і з вислугою років 30, у 26-му році може собі відсудити грошове забезпечення, вже з якого буде обчислена пенсія, 113 800, а пенсія з цього у нього має бути 91 тисяча гривень. Зараз такі люди, якщо по 19-му року відсудилися, то у них пенсія приблизно 30-35. Ну, десь в цих рамках може бути більше, але тим не менше середні показники вони такі. А ми вам пропонуємо відсудити ваші 90 тисяч гривень вашої пенсії.